Всім привіт! З вами Настя, і ми будемо грати у Fran Bow! Єй! Минулий раз <laughs> ми закінчили на тому, що грали з цим равликом у хрестики-нулики. Я не знаю, чи нам це потрібно буде пізніше, але, можливо, нам ці гроші, які ми в нього виграємо, треба для того, щоб або щось купити, або, типу, щось кудись піти, може, на лодку. Це, мабуть, незвичайні човни. Хотіла б я полетіти додому на такому. Але, мабуть, не вийде, у мене немає суперсил. З особливими здібностями. Ага, окей. Багато деревини, може, колись з неї вийде човен. Схоже на павука з купою ніг. Він повзе по моїй спині. Тьху. Добрий день, пане. Добрий день, маленька істото. Я бачила летючі човни, пане. Як вони працюють? Уяви, вони ніби плавають по воді, але замість води повітря. Все просто. Да, все дуже просто. Чи можу позичити? Я можу позичити один з ваших човнів, щоб полетіти? Я хочу додому. О, додому? Зрозуміло. На жаль, ці човни тільки для ізестян. Зрозуміло. Що ж, дякую, пане, гарного дня. Ага, тобто, типу, вона не зможе на ньому літати, якщо тільки, напевно, що чувачок звідси не полетить разом з нею. Човен готовий до відплиття. Вгору і вперед. Юху! Добре. Агов, тут хтось є? Схоже, що ні. Мо, ми з котиком сховаємося там, якщо монстр повернеться. Сподіваюся, він ніколи більше не з'явиться. Так, це все те, що про деревину. Тут вже все було, а до цього я не пам'ятаю, чи ми підходили. Привіт, малючий, ти такий милий. Оу, дякую, ти теж дуже мила. Я Френ. Гі-гі, я Френ, а ти? Я? Ні, я не Френ. Я Зельма, я хочу співати увесь день. Ги-ги, в тебе є улюблена пісня? Моя улюблена пісня звучить так. 1 і 1 буде 2, 2 і 2 буде... 1 і 2 буде 3, 2 і 3 буде 5. І 3 і 5 буде 8, і далі я не пам'ятаю. Я вивчила це в школі, це весело. О, звучить дуже по-розумному. Мені час іти, між іншим, гарні фрукти, побачимось.
Окей, добре. Так, ми з цими вже всіма поговорили, думаю, можна і сюди піти тоді. Вітаю, що ви робите? Працюю над моїм годинником. Шукаю чарівника. О, зрозуміло, пане, а ви не знаєте, де я можу знайти великого чарівника? Ні, паночко, я роблю годинники. Я лагоджу годинники, слухаю годинники. Тік-так. А ви знаєте, де знаходиться гора Котрем? Гора Котрем існує лише взимку, інакше це просто звичайна гора. Я не можу дочекатися зими. Я не можу чекати до зими. Король сказав, що чарівник буде на горі Котрем. Тобі не треба чекати на зиму. Це сюр. Час є нескінченною багатошаровою реальністю. Що мені слід зробити? Ох, багатошарова реальність звучить прекрасно. І що мені робити? Йди до великого годинника і зніми пору року. А, зміни пору року. Просто зміни її. А де годинник? Де є цей годинник? Ну, йди до замку, але як побачиш сходи, поверни ліворуч. Ти знайдеш великий годинник на дереві. Хай щастить. Дякую вам, пане, ви дуже хороший. Бувайте. Окей. Так, у нас, крім монеток, нічого нового. А скільки в нас їх? У нас їх 4. Може, до 5 дограємо. Думаю, 5 має вистачити. О, крихітні фігурки, чорні, білі. Змагаємося ще? Так. Будь ласка, було весело. Єй! Це було бистро. <laughs> Я думаю, це вже все. Дуже добре, Люба, навіть майстерно. Добре. 5 монеток, я думаю, нам вистачить. Тому йдемо далі і сюди, так?
Годинник. Крім годинника більше нічого, напевно, що й нема. Це дуже дивний годинник. Де цифри? На ньому є символи та кольори, але, здається, він не показує час. Що ж, мабуть, тут в Зесті час працює по-іншому. Окей, як мені що зробити? Йой, звук був такий, ніби щось зламалось. Може, я щось роблю не так, але як це працює? Я не знаю, може я попрошу про допомогу? На ньому є символи та кольори, але, здається, він не показує час. А, то ти кажеш, що... Ну-ка. Опана. О, корзина, вона пуста. Я можу просто взяти її, вона не моя. О, я не можу просто <laughs> взяти її, вона не моя. Окей. Так. Хоча доволі гарна. Давай, чувак. Привіт. Доброго дня тобі, створіння. Все гаразд? Що ви робите? Так, все добре. Чим ви займаєтесь? Я нюхаю цю квітку. Прекрасний витвір. Чекаєте на когось? Ви на когось чекаєте? Я чекаю, коли дозріють лимони. Ти любиш лимони? Занадто кислі, як на мій смак. Як на мене, вони трохи кислі, але лимонад – це смакота. Я буду робити з них лимонад для відвідувачів бару, зрозуміла? Ми також додаємо в нього інші штуки, щоб потім улетіти. Звучить чудово. Улетіти? Ова, я б спробувала, звучить круто. Ага, ось чому я чекаю. З цим не можна поспішати. Гей, бар відчиняється восени, і там буде виступати неймовірний танцюрист. Ти маєш прийти і потусуватися. Окей, лол. Може, я прийду, звучить весело. Дякую, бувайте. Так, мені треба зима і осінь, і весна. Зараз що? Я щось не пойму. Чи літо, чи що? Хочеш, почекаємо разом? Мені потрібно додому. Ох, не можу, мені треба додому. Додому ти вдома, подруго, всесвіт твій справжній дім. О, це гарна думка. Йой, що за дивний запах?
О, упс, це мої гази, щоб відігнати морок, розумієш? Хоча це дивно, я не бачу жодного мороку. Господи, він дійсно жахливий, ги-ги. Що ж, мені час йти, бувайте. Окей, добре. О, здається, ця квітка ось-ось розквітне. Добре. Спляче дерево, на добраніч. Так, там ще якийсь цей, може сюди спочатку зайдемо. О, цікаво, що це? На вигляд, як місце для тропічних вечірок. Сподіваюся, де двері скоро відчиняться. Це, походу, той бар, про який він казав. Мабуть, там написано щось важливе. На кшталт вечірка незабаром почнеться, або що. Або, може, ціни на напої. Там зображена гора. Це, напевно, гора Котрем. Окей, але мені треба поміняти пору року. Опана. Киця грається. Так, що в нас тут? В нас тут дядько, в нас тут міст. Хай, я б хотіла позичити цей човен. І що? Блін. Я не можу використати гроші на цьому дядьку, щоб він дав мені човна. Окей, і що мені тепер з цим робити? Так, тут ми вже були. Пішли до цього годинникаря, може він ще щось скаже. Пане, у мене є маленька проблемка. Так, я не маю жодної. Годинник зламаний. Великий годинник на дереві зламаний, не можу його завести. Прошу, допоможіть. Зламаний годинник. Це ганьба, бідний годинничок.
Прошу, допоможіть, полагодьте його для мене. Благаю, я маю дістатися додому. Я ніколи не лагоджу годинник за просто так, інакше час мого життя пропаде марно. Про що ви? Що ви маєте на увазі? Я беру одну велику золоту монету за годинник. Час золото, ти ж знаєш? Ось монета. Ось, пане, ваша золота монета. Ох, так, але ти спочатку маєш запропонувати мені роботу, гаразд? І будь вічлива. Ви полагодите його? О, пане годинникарю, не хотіли б ви полагодити мій годинник? В обмін на цей шматок золота і в ім'я часу. Я благаю вас, прийміть мою пропозицію. Звичайно, це була неймовірна робоча пропозиція, дуже пристрасна. Чудово, гайда підемо до великого годинника і полагодимо його. Угу. То він його полагодить, чи що? Ти мала рацію, годинник зламаний. Ви ж можете його полагодити, так? Звичайно, одну секундочку. Ух. Так, ось. Ох, ось. Що таке? Схоже, що хтось чаклував над цим годинником. Що ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що його зламали. Це аморально ламати беззахисний годинник. Тьху. Навіщо комусь його ламати? Камали, зима, гора котрем, камені. Багато причин, панночко. Ох, про що це ви? Я не розумію. Камали зла темрява, вони працюють на жахливого чорного Ремора. Вони єдині, кому дозволено бувати у цих землях, єдине зло, яке коперсається навколо. Це мене не дивує. Ремор хоче камені, але те, чого я не розумію, з якою метою ці камені не мають значення для нього і його королівства. А камені у зимовому часі?
Ремор – це гігантський чорний монстр у масці козла. Ой. Не так. Це треба питання. Ремор – це гігантський чорний монстр у масці козла? Масці мертвого козла? Так, ти знаєш його? Так, я маю це через нього на... Я думаю, це через нього я на цій землі. Я людина, знаєте? О, людина, тепер я розумію. Мені також потрібні камені, вони мій шлях додому. Я сподіваюся, що ще не пізно. Ага, ось чому тобі треба потрапити у зимовий час і піднятися на гору Котрем. Так, саме так. Я маю поговорити з великим чарівником і позичити камені. Ну тепер все налагоджено. Я дам тобі одну дрібничку, яка тобі допоможе. Ось. От, штучка. Це пульт дистанційного керування годинником. Ти матимеш змогу мандрувати усіма чотирма порами року лише за швидким поворотом. Але це тільки прототип, тому він може не спрацювати, якщо ти занадто далеко. І пам'ятай, час – це нескінченна багатошарова реальність, тому будь обережна. Я буду обережна, красно вам дякую. Ви дуже хороший годинникар. Будь ласка, зви мене Когвінд. Гаразд, пане Когвінде. Тепер в нас є ця штучка. Прикольно. А, це, коротше, замість таблеток в нас тепер ця штучка. Нормас, коротше. На ньому є символи та кольори. Окей. Чудово працює. Що ж обрати? Літо, зима? Так, це... Що це? Я думаю, що це весна, літо, осінь, зима. Походу. Ну, ми зараз на літі. О! Пане, можна мені взяти один з ваших лимонів? Вибач, гарнюня, лимонні ресурси досить обмежені. Я не можу дати тобі їх. Я зроблю всі лимони... Я збираю всі лимони, що вміщаються в корзину, тобто всі лимони з дерева.
А, мені не потрібно підніматися по цій драбині. Окей, підемо за ним. Просто цікаво, що тут. У нас тут вишибала. Ха-ха-ха. Що він скаже? Вітаю, юна пані. Покажіть, будь ласка, свій квиток. Де я можу отримати його? Добрий день, пане, у мене немає квитка. Як я можу його отримати? Що, всі громадяни Зести отримали квиток? Чому у вас свого нема? Нема свого? Я не місцева. Я не громадянка, пане, може тому? Не громадянка? Щось новеньке. Занадто нове. Вибач, юна пані, я не можу вас впустити. Що ж робити? Гаразд, я розумію, що можна зробити? Я дуже хочу потрапити всередину. Я не знаю, такого ще ніколи не було. Доведеться знайти інший шлях. Дякую, бувайте. Там зображена гора. Це, напевно, гора Котрем. Так, окей. Туди, напевно, я можу тільки зимою піти. А, що ще можна? А якщо сюди піти літом? О, погнали. О, диви, кітику, сідай у човен, поїдемо кататися. Киця боїться. А, то так вийти можна. Угу. Що тут у нас? О, ви, який маленький острівець. Цікаво, чи зможе хтось тут жити? О, це весело, югу. О, це те місце, де котик знайшов наш цей. Нашу сумочку, чи як це назвати. О, Френ, це те місце, де ми вже були. Я полагодив міст, щоб знайти твою сумочку. Ого, кицику, ти такий розумний. Я сподіваюся, ми знайдемо мої речі. Так, погнали, ми маємо знайти одяг. Кітику, я не можу знайти мої пігулки. Може, пігулки не тут, може, ти загубила їх? Ну, вони все одно не приносили мені користі. Можливо, вони ще колись знайдуться, не зупиняймося.
Так, знайшла тебе... Ой, окей, ну добре. Мій прекрасний одяг пахне чудово, мені треба його прати. Мені не треба його прати. Так. О, це, напевно, палац. Звідси він схожий на ананас. Цікаво, а на смак він теж такий? О, боги. <laughs> Добре, ми хоча б забрали свій одяг. Це вже хоч щось. Погнали далі. А тепер у нас є ще вудочка. Єй. Здається, вона зламана. У неї нема гачка, а волосінь занадто коротка. Окей, ну, подивимось, що з нею можна зробити. Добре, а якщо літо? В смислі? Це ж літо. Йди ближче, Френ, я маю те, чого ти жадаєш, я маю те, що ти шукаєш. Матусю, це ти, матусю? Моя люба доця, йди сюди, дозволь мені відчути твоє тепло. Матусю, мені страшно. Тут нема чого боятися, ти маєш підійти ближче, Френ, я хочу поцілувати тебе. Але ти не можеш бути моєю матір'ю, вона мертва. Підійди ближче, негайно. Не підійдеш, великий монстр прийде і схопить тебе. Ні, ти не моя матуся, залиш мене в спокої. Моя мила, цей великий монстр прийде і схопить тебе, він прийде і схопить тебе. Він прийде і схопить тебе! Матусю, ти лякаєш мене, матусю, припини, будь ласка. Це якийсь жесть. Це вже осінь, а мало би бути літо. Так, добре. Подивимось, що в інших місцях вже наступного разу. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам цікаво, що буде де, якою порою року. <laughs> Бо мені реально цікаво, що зміниться від пори року, типу, в яких місцях і що зміниться.
Тому дякую за перегляд і всім па-па!